У селищі Гончарівське триває ремонт дитячого садка «Лісова казка». Щоправда, йде він не без пригод. Так, ще восени дві тисячі двадцять третього року Служба відновлення та розвитку інфраструктури Чернігівської області, яка відповідає за ремонт, оголосила тендер на суму трохи більше вісімдесяти шести мільйонів гривень. Його виграло ТОВ «Будвендор». Але минув рік і роботи зупинились. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року голова Гончарівської громади казав нам таке.
На жаль, той підрядник, який був у нас в двадцять третьому — двадцять четвертих роках, з ним на сьогоднішній день розторгли договір. Є, наскільки ми знаємо, новий переможець тендерної процедури, які представники організації якої вже побували на об'єкті. Те, що вони оглянули, те, що вони побачили, ну, очі в них розкрилися, скажімо так, від побаченого. Близько року ще їм буде потрібно для повної здачі об'єкта в експлуатацію. Так що дай Бог нам дочекатись цього.
До речі, ця сама компанія ТОВ «Будвендор» працювала і на інших об'єктах в Чернігівській області, приміром у селі Іванівка, і теж неякісно, з порушенням термінів робіт. Наразі тривають суди.
До цього на цьому об'єкті у нас працював інший підрядник, але через незадовільні темпи виконання робіт договір з ним був розірваний і розпочата була претензійна робота з ним. У улітку цього року було проведено коригування проєктної документації та оголошений тендер на залишки невиконаних робіт. І у серпні вже приступив новий підрядник до виконання робіт.
Новим підрядником задоволені і в громаді, і в службі відновлення. Говорять, працює оперативно і якісно.
Наразі вже виконані роботи з утеплення та облаштування фасаду будівлі, проведені роботи з благоустрою території, влаштована плитка тротуарна та завезено ґрунтове покриття на зелені зони. Також проводяться комунікаційні роботи, там опалення, електрика, вентиляція, пожежна сигналізація, опалення тощо. Наразі проводяться внутрішні роботи всередині будівлі, оштукатурювання приміщень, і на цокольному поверсі, на мінус першому, де буде укриття, наразі проводять утеплення стелі.
Дитсадок дуже потрібний Гончарівську. За словами голови громади, вміщатиме він до сотні дітей, але це максимально. Наразі дитсадок відвідує близько шести десятків вихованців.
Садочок нам дійсно потрібний, тому що на сьогоднішній день ми ходимо в приміщення початкової ланки, яке ми, ну, бажано нам його звільнити, і чекаємо ми вже е, того, що нам здадуть відремонтований садочок уже два роки, як то кажуть, уже дуже давно, дуже давно. Так що потреба нагальна є в цьому. Ми чекаємо об'єкт, щоб перерізати стрічку і піти до дитячого садочка.
Загальна вартість робіт – дев'яносто сім мільйонів гривень.
Відзначимо, що ремонт дитячого садочка, справу однозначно потрібну, можна було би завершити набагато швидше, і діти вже пішли би у відновлене і комфортне приміщення. Втім, через брак контролю з боку відповідальних чиновників маємо нинішню ситуацію. Роботи вкрай затягнулися. У громаді сподіваються, що лісову казку відновлять до початку нового дві тисячі двадцять шостого навчального року у вересні.